Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно присвячене рубриці «Ваші посилки». І спонсором цього відео є моя підписниця Ольга, яка, власне, і вислала мені посилочку з ароматами. Ну, по-перше, Оля написала мені про те, що вона нещодавно купила собі аромат від бренду Roccobarocco, який називається Tre. І він їй дуже сподобався, в неї просто запой з ним трапився, вона його носила дуже активно, дуже він їй зайшов. І, власне, залишок у флаконі Оля вислала люб'язно мені, щоб і я познайомилася з цим ароматом і поділилася своїми враженнями в себе на каналі. Так само ще два фірмових пробника від бренду Panouge Paris або Paris, Panouge Paris, з якими я так само дуже хотіла познайомитися з цими ароматами, тому що, ну, буквально декілька місяців назад ці аромати з'явилися на мейкапі у нас в Україні, на сайті Мейкап. І були дуже на них звабливі ціни. Вони трішечки зараз підросли, але не критично, в принципі, досить доступна ніша. Тому, звичайно, я хотіла познайомитися з цими ароматами. І ось завдяки Ользі це сталося. Зараз я поділюся своїми враженнями з вами, але перед тим хотіла ще сказати, що Оля вислала мені деякі спеції. Це дуже мене здивувало, приємно здивувало. Ну, по-перше, це перець, який називається тамін, здається. Я напишу в інфобоксі, як він називається. Це просто неймовірно. От він загорнутий в таку бумагу. На вигляд, ніби як звичайний чорний перець, але він, знаєте, такий розколотий, ніби, відкритий. Аромат просто неймовірний, якийсь такий солодко-цитрусовий, дуже приємний, дуже насичений. Знаєте, коли я розпакувала посилку, то я відчувала ось цю спецію, просто я не могла зрозуміти, що це так пахне. І коли я добралася, власне, до ось цього пакуночка, я зрозуміла, що це цей перчик. Просто неймовірний аромат, дуже приємний. Це така якась, знаєте, ну, ароматерапія справжня, мені прям дуже приємно. Також Ольга мені вислала декілька зерняток, боби тонка. Такий солодкавий аромат вони мають, але все ж таки ось той перець, він набагато, тімун, здається, він називається, він набагато яскравіший має аромат. Це щось таке пряно-солодке боби тонка, ну, клас, це дуже приємно. Ну, і що стосується парфумерії. Власне, давайте розпочнемо з залишку у флаконі. Ось така коробочка Roccobarocco Tre. Tre – це три, просто три. Аромат називається 3.
Ось так виглядає флакончик. Чимось нагадує флакончики від Laura Biagiotti, до речі. Тут 100 мл, власне, ось такий от великий, я рахую, залишок у флаконі мені дістався. І що стосується самого аромату, він супер насичений. Він для мене дуже весняний, такий аромат на теплу весну. Білоквітковий одразу, тобто це білі солодкі квіти, але не такі приторні. Тут немає туберози, тут немає жасмину. Мені здається, тут немає якогось такого цього туберозного моменту, хоча, по-моєму, тут заявлена гарденія чи магнолія, а може і обидві ці квітки заявлені, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. І він тут пахне таким дійсно білими квітами, дуже пишними, дуже яскравими, голосними, але не тими, які можуть придушити, скажімо так. Аромат дуже насичений. Тут відчувається персик. Але от якось не одразу цей персик ніби як змішаний з якимись екзотичними фруктами. Я не люблю персики, я не люблю білі квіти. Я не скажу, що я в захваті від цього аромату, але я оцінила його красу, тому що я просто переконана, що він сподобається переважній кількості жінок, <laughs> скажімо так. Я, до речі, загуглила зараз, він є на мейкапі, ціна досить пристойна, до 1000 гривень коштує цей аромат, ну, принаймні на момент запису цього відео. Тому, в принципі, за ці гроші, мені здається, просто прекрасний аромат. Дуже яскравий, він просто дуже насичений. Він настільки шлейфовий, просто заповняє все навкруги. Знаєте, от коли весна, така вже в розпалі весна, коли розпускаються квіти, ну, весняні квіти — це в нас там тюльпани, півонія, той самий жасмин, і просто якась така симфонія квітів, розумієте, таких білих, насичених, ну, дуже пишних, просто як гарденія, от такі, як магнолія та сама, вони такі величезні, просто величезні білі квіти, дуже, дуже дифузні. І от відчувається от якась фруктовість, от ніби як персик в переміжку з якимись екзотичними фруктами. Такий профіль досить популярний.
Тому можна спробувати, варто звернути свою увагу тим, хто любить білі квіти, тим, хто любить шлейфові такі заповняючі аромати і при цьому не дуже дорогі. Дуже дякую Ользі за цей залишок у флаконі. Я пробувала його носити, і він мене не придушив. Але я все ж таки рахую, що цей аромат буде краще себе поводити, або мені буде з ним комфортніше весною, а не влітку, а не спекотним літом. До речі, у нас сьогодні прохолодно, ну така дощова погода. Так, ну і, власне, два аромати від Panouge Paris. Перший аромат, тут написано ще Matières Libres. Ну, ось так виглядають фірмові ці пробнички. Можливо, ви собі їх так само замовляли вже. От, я не замовляла і дякую Ользі, що познайомила мене з цими ароматами. Перший аромат, я не сказала, називається Patchouli Figue. Figue. Ну, з назви стає зрозуміло, що це про пачулі, власне, і про інжир. Пробник на 2 мл, і він досить великий. Тут так, ну, прям достатньо аромату, особливо враховуючи те, що цей аромат дуже насичений, дуже активний. Я зараз, напевно, його так на пальчик нанесу. Я не розраховувала тут відчути інжир. Хоча, коли я побачила, ну, декілька місяців назад цей аромат на мейкапі, мені дуже захотілося його купити всліпу, тому що, як ви знаєте, я люблю інжир, і в назві, власне, інжир, але, подивившись уважніше піраміду, відгуків зовсім мало на ці аромати, зараз вже більше з'явилося. Тоді було зовсім мало, тому важко було якось спрогнозувати взагалі, як воно буде пахнути. На старті мені тут цей аромат алкоголить, тобто є якийсь такий крепкий алкоголь, можливо, джин. Я не дуже то все розрізняю, там горілка, джин, ну такий білий, це не горілка, але отакий білий 40-градусний напій, тобто або джин, або ром, але я все ж таки схиляю, що так може пахнути джин. Пачулі. Пачулі дуже активні, дуже насичені, з такими шоколадними моментами. Одразу в голову приходять ось ці пачулі від Reminiscence, які я, до речі, просто вони мені абсолютно не подобаються. Аромат мені взагалі не зайшов, він колись гримів просто на Ютубі, його багато хто купував з блогерів, розповідав, хвалив, но не я. Я знайома з тим ароматом, і в якомусь відео я казала, що це просто жах для мене. Це такі пачулі, які, ну, я б не змогла б носити.
Тут вони подібні, але без якихось таких відштовхуючих моментів, скажімо так. Все ж таки тут більше какао-бобів. До речі, і у відгуках говорять, що тут, чи це у піраміді заявлено какао. Дійсно какао. От не шоколадні пачулі, а таке от какао ніби як. Ніби як з натяком на гірчинку, але при цьому все ж таки залишається солодкий момент. Де тут інжир, я просто без поняття. Це просто якийсь маркетинговий хід, того що ніякого інжиру тут і близько нема. Ні листочка, ні фрукта, ні деревцятка, ні там, ну нічого. Це просто красиві шоколадно-кавові, какаові, ну, най буде просто пачулі. Але, розумієте, вони не такі шоколадні, як наприклад, у Ангела, та? А вони, ну, все ж таки какао. І саме какао-боби. Тому що какао, мені здається, ще якось інакше пахне. От какао-боби, от вони... От. І мені от чомусь пахне джином, джин-тоніком хотіла сказати. Ну, можливо, джин-тоніком. Але буквально на, там, ну, це на стартових нотах. В залишку цей аромат просто пачульовий. Розумієте? Мені здається, що це таке якась осіння історія. Тепла, зігріваюча. Тому, ну, я не купила, знаєте, і я дуже рада. І не куплю. Тому що це не той аромат, який я хотіла би купити. Він красивий, справді. Особливо, коли там я бачила тестер навіть на парфумсі до 1000 гривень. 80, здається, мілілітрів він має. Ну, це дуже класна ціна для цього аромату, правда. Я впевнена, що багатьом він сподобається. Просто ось цей джин, який я відчуваю, така, як, знаєте, як свіжість, от така холодний такий з льодом прям напій алкогольний. Можливо, це рахується за інжир або за лист інжира. Ніби як прохолоду якусь хотіли парфумери внести в цей аромат, щоб не був просто він там какао-боби тільки і все, да? І пачулі. То, ну, можливо. Але для мене це джин, для мене це просто напій Алкогольний. От, красивий аромат, безумовно, красиві пачулі, насичені. Аромат дуже стійкий, дуже такий він плотний, густий, дуже довго сидів на шкірі, але просто, ну, ніби як історія, тому не куплю. Наступний аромат від цього ж бренда Panouge Paris, який називається Datura Amaretti. Саме з ним я так само, я хотіла познайомитися саме з цими двома ароматами. Тому що я, як я вже сказала, люблю інжир. І, в принципі, мигдаль, а не весь, не завжди, але мені подобається, буває. Тому що мигдаль, він різний. Це я вже вияснила. І ось цей мигдаль мені не подобається. Він дуже активний, він мені нагадує ніби як пилок квітковий. І таке враження, що це пилок з туберози. Розумієте? Тобто тут є такий, ніби як момент індолу, але це не зовсім індол, ніби як на грані. Ну, для мене тубероза часто пахне отак от неприємно індольно. Тут от щось таке. Так просто таке враження, що це мигдаль перемелитий, тобто це така от кашиця, ніби як з мигдаля, і пилок, квітковий пилок. Дуже активний, просто мега стійкий. Він зм'якчається, цей парфум. Оці от такі ніби як натяки на індольність, вони зникають. В базі аромат досить приємний. Ну, але я не готова, мені, ну, не зачепив, розумієте? Я не скажу, що він не красивий. Він красивий, але мені не захотілося його купити. Ні один, ні другий. Я дуже рада, що мені вдалося познайомитися з цими ароматами через пробники. Просто величезна, Ольга, вам дякую. Це дуже для мене цінно, тому що я зберегла свої гроші. Хоча аромати не дорогі, але, ну, тим не менше. Дуже він такий насичений. Для мене тут більше квіткового пилу, ніж мигдалю. Ось такі справи, друзі. Якщо ви знайомі з цими ароматами, будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Я бачила, вже зараз з'являються на сайті Makeup позитивні відгуки на ці два пробника. От. Я розумію, та, аромати дійсно красиві, просто мені не треба. Мені не треба, і я від цього радію. <laughs> Друзі, дякую вам за увагу. Дякую Ользі, що вислала мені цю посилочку, познайомилась з цими ароматами, і я змогла поділитися своїми враженнями з вами і змогла зробити свої власні висновки стосовно цих парфумів. Бережіть себе, друзі, і бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па!